Вітаю, шановні! Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, і на цьому YouTube-каналі я роблю висновки. І зараз вони будуть про ту трагедію, яка сталася в Сумах, а саме про пошук винних, якими зараз цими пошуками якраз збирається і займається Офіс президента. Ви, напевно, чули про те, що сьогодні і Кабінет міністрів України, і Верховна Рада, вони погодили звільнення Володимира Артюха, це голова Сумської військово-цивільної обласної адміністрації. І нібито здавалося, що все, от винний він знайдений, тепер він буде відповідати як мінімум своєю відставкою, а як максимум чимось ще й більшим, тому що загинули цивільні. Тим більш звинувачення щодо Артюха, вони, так би мовити, не дитячі. В той же самий день, практично одразу через годину, як сталася ця трагедія, як росіяни вдарили двома іскандерами по Сумах, і там і поліція, і служба надзвичайних ситуацій, і швидкі, тобто лікарі намагалися рятувати людей, які опинилися і під завалами, які опинилися на вулицях, які просто їх тіла лежали на вулицях Сум. Буквально одразу з'явилося відео від мера Конотопу Артем Семеніхін, який звинуватив Артюха в організації зібрання військових 117-ї бригади для нагородження у центрі Сум, якраз от на цю неділю. І от тут одразу і почалося, тому що він же ж не просто так сказав, що той винен. Ні, він по факту зробив йому ультиматум. Він сказав, що якщо Артюх не піде до 18-ї години неділі зі своєї посади, то тоді мер Конотопа, він оприлюднить дані, які якраз і будуть свідчити про те, хто у чому винен і тому подібне. І от у нас вже сьогодні вівторок, де буквально і тоді, в неділю, і пізніше Артюх з посади не пішов. Тож, в принципі, як Семеніхін і обіцяв, він оприлюднив дані, в яких говорилося, що в неділю військові зібралися для того, щоб їх нагородили, але військові під час удару були в укритті. Про все це не знали місцеві, які гуляли, які пішли до церкви на вербну неділю, і врешті вони загинули. Одразу буквально в цей же день ще з'явилася інформація від народної депутатки Мар'яни Безуглої, «Слуги народу», яка теж розказала всю цю історію, і вона навіть надала графік нагородження. 9:30 мало відбутися зібрання військових, 10 година мало відбутися нагородження, ну а потім в 11 годині от в цьому приміщенні мав би відбутися концерт саме для дітей, дитяча вистава.
Тож оці свідчення Мар'яни Безуглої, які вона зробила у відкритому просторі, одразу взяли на озброєння саме росіяни і буквально одразу заявили, що Мар'яна Безугла підтвердила цей удар, підтвердила удар по військових. Вона підтвердила, що там дійсно збиралися військові. Ну і російський генштаб їхній, Міністерство нападу Російської Федерації, вони одразу заявили, що вони вразили, уразили місце зібрання українських військових під час нагородження. Вже там, знаєте, зробили собі дірочки на кітелях за новими нагородами. А те, що там люди загинули, ну що ж, це, так би мовити, супутні втрати, кажуть москалі. І зрозуміло, що ми одразу почали звинувачувати Мар'яну Безуглу як мінімум у двох речах. Ну, по-перше, що коли вона такі речі говорить, вона одразу дає для росіян ну, фактично виправдання їхнього удару. Вони завжди можуть сказати: та не били ми по цивільних, ми ж били по військових, це ж якби наші законні цілі. Так само, до речі, оці всі виправдання російські, вони дійшли аж до Вашингтона. І от такі речі Мар'яни Безугли теж сьогодні адміністрацію Дональда Трампа теж будуть братися на озброєння, тому що для них це теж така, знаєте, російський удар по Сумах і вбиті діти, вбиті 35 людей під час релігійного свята. Це погана історія, їм це не дуже подобається. І тому вони будуть шукати будь-які можливості зіскочити з цієї теми і не відповідати там посиленням санкцій, тому що вони ж зараз в процесі перемовин з росіянами. Трамп же ж анонсує якусь там проривну подію, що раптом Росія захоче піти на якісь там перемовини. Цей Віткофф їздив до Москви, вони там домовляються про щось. Віткофф потім заявляє, що йдеться про якісь там 5 областей, що, ну, от тож навколо цього американці побудували цілу піарну стратегію. От коли ми говоримо про піар, то от справді, хто найбільше піариться на цій війні, то це саме адміністрація Трампа. Бо для неї це укласти мир, це по факту вже отримати найбільшу нагороду, тому що це ніби така собі видима причина дати Дональду Трампу премію миру, цю Нобелівську премію миру і тому подібне. Отже, такі речі Мар'яни Безуглої є теж дуже такими схвальними для адміністрації Трампа. Вони дають їм теж привід казати, що ну вони помилилися, вони просто били не туди, але ну помилилися, з ким не буває, це війна.
Тим не менш, історія на цьому не закінчилася, тому що Мар'яна Безугла, вона ж, попри те, що навіть їй подякувала Маргарита Сімонян, це російська пропагандистка, яка має так чи інакше відповісти за всі свої злочини проти людяності, які вона робила і робить і далі. І я дуже вірю в те, що настане той день, коли вона буде відповідати в тому числі і на трибуналі, військовому бажано трибуналі, тому що всі злочини Сімонян – це військові злочини. Отже, вона встигла подякувати Мар'яні Безуглій за те, що та підтвердила, що Росія все ж таки б'є не по цивільних об'єктах, а вона б'є виключно по військових об'єктах. Але ж Мар'яна на цьому не зупинилася. Вона далі, окрім того, що звинуватила Артюха, вона потім почала звинувачувати і заступника командувача саме сухопутних військ місті генерала Нестеренка. І вона розказала Безугла, що, виявляється, Нестеренку в день, коли, власне, мало відбутися це нагородження, йому про це повідомили. Йому про це повідомили. І він сказав, що йому, я дослівно зараз прочитаю, він сказав: таких атак дохуя, і нічого такого страшного не буде, ми постійно робимо такі нагородження, тож хай вони собі ці нагородження, власне, і проводять. І знаєте, все б нічого. Ну, тобто, винен Нестеренко, який не скасував, винен Артюх, який, так би мовити, це організував, якби не свідчення самого Артюха, який сказав про те, що він був просто запрошений, він не організовував жодної зустрічі, він не організовував жодного нагородження. Коли його запитав журналіст, а хто ж тоді організовував, він сказав, ну, я вам вже відповів, це вже зовсім інша історія. Так от тепер тут дуже важливий момент. Якщо Артюх це не організовував, якщо Нестеренко це теж не організовував, йому, як читаєш, що написала Безугла, вона каже, що Нестеренко доповіли про військовий захід у центрі міста. Також тоді військовим було відомо про загрозу ракетної атаки. Тобто Нестеренко теж, виявляється, не організовував це нагородження, бо йому б тоді не доповідали, чого йому доповідати, він би і так був в курсі, бо він хотів це організувати. Ні, він це не організовував. Чому, до речі, його робить винним Безугла, оце інша історія. Тим не менш, якщо не організовував Нестеренко, якщо Артюх каже, що він теж жодного стосунку до організації, безумовно, не мав, а він був просто запрошеним, то тоді виникає питання, а хто ж це організував? І знаєте, отут вже я переходжу трошки до конспірології, тому що підтверджень у мене немає. Але в сумських різних місцевих чатах поширюється інформація про те, що анонсував цю подію, а саме нагородження військових 117-ї бригади ТРО, анонсував цю подію, ну, а потім, так би мовити, виправдовувався. Це такий собі Народний депутат від «Слуги народу» Ананченко Михайло, який є ще і головою саме обласної організації цієї Сумської області «Слуги народу». От він це організував нібито, і ні, кажу нібито, і нібито саме він і анонсував заздалегідь цей захід, і це стало відомо, власне, росіянам, які врешті і вдарили по <clears throat> цьому об'єкту. Справді, цивільному насправді. Тож про це почали говорити люди і писати цьому Ананченку, почали писати саме в його соціальних мережах. Я не можу знайти пост, де саме він анонсує цю подію. Можливо, він цей пост і прибрав, але в інших постах йому якраз і згадують. От, наприклад, пише людина цьому Ананченку: так з ваших же анонсів і дізналися про нагородження ТРО в Сумах. Той відповідає, що не знає, про які анонси ви говорите, я не знав ні про які нагородження. Розумієте? Тобто люди в місцевих чатах, а знаєте, місцеві завжди знають насправді більше, вони почали одразу не шукати винного, вони знали, хто це міг зробити, як це зробив, як, напевно, росіяни про це дізналися. Немає у мене підтверджень, що це є так. Знову ж таки, це говорять місцеві мешканці, які клянуть в своїх соціальних мережах цього Ананченкова так, що там такі прокльони, нікому не побажає таке почути на свою адресу. Він віднікується, каже, що це він ніякого стосунку до цього не має. Отже, а сьогодні з'являється нарешті інформація про те, що Кабінет міністрів України погодив звільнення Артюха з посади. Таким чином його роблять винним. Але попри те, що вже оголосили, що його звільнили, це не зовсім так. На момент, коли я пишу це відео, а це 4-та година, на сайті президента України немає поки що указу про звільнення Артюха з посади. Попри те, що його погодження вже було зроблено і Верховною Радою, і, звісно, Кабінетом міністрів України. Тож далі справа залишається за президентом, але президент чомусь поки що це не підписує. Напевне, підпише до кінця дня, але і далі залишається загадка. Досі не зрозуміло, хто це організував і хто насправді за це має відповідати. Якщо там дійсно було якесь нагородження, але знаєте, я от хочу зараз вас закликати до однієї дуже-дуже важливої речі. Справа в тому, що наші військові перебувають там, де вони потрібні. І де б вони не перебували, туди може прилетіти. Але військові в цьому не винні, вони захищають нас із вами.
І казати, що би там не було військових, то нічого туди не прилетіло. Ну, це маячня. Ну, маячня для людей, які кожен день живуть під обстрілами, прилітає куди завгодно, як завгодно. І росіянам насправді байдуже, чи там є військові, чи нема військові. Ба більше, тактика тотального терору, вона якраз і полягає в тому, щоб не звертати уваги на військові об'єкти, на цивільні об'єкти, просто бити з максимальною кількістю жертв в максимально терористичний спосіб. Але питання тут залишається, от чому я це питання ставлю в відео, питання залишається в тому, хто міг цю інформацію злити, і якщо справді «Слуги народу», тобто голова обласної організації «Слуги народу» має стосунок до, і народний депутат має стосунок, і він анонсував ці події, ці заходи, то, напевно, саме до нього і мають ставити запитання фахівці Служби безпеки України. Подивимося, чи підпише президент звільнення Артюха, але якщо навіть і підпише, то ми з вами маємо розуміти, це не є вирішенням проблеми. Вирішенням проблеми є, по-перше, не робити помилок, і головне розуміти, що кожне ваше слово, кожне ваше, і навіть в тому числі моє слово, воно може бути ворогом використано. Оце є правда. Тому, коли ми закликаємо і закликали, от ми, журналісти, закликали: не фотографуйте військову техніку, не повідомляйте про пересування військ, а уж тим більше не повідомляйте про певне скупчення не обов'язково, то це ж не просто так було. Але треба ще й розуміти головний момент, і до чого тут є головна претензія до Мар'яни Безугли, що її слова в даному випадку, вони шкодять нам не тільки тому, що Росія може вдарити по нас, а і тому, що наш партнер, Сполучені Штати, теж можуть вдарити нам у спину, пославшись на Мар'яну Безуглу і сказавши: ну так це війна, так вона і ведеться. Ну, вони стріляли по військових, але чомусь вони помилилися. І от тут теж до Мар'яни Безугли мають поставити запитання, як мінімум її політичний лідер, а саме Володимир Зеленський, ну або люди, які відповідають у Зеленського за цю сферу роботи. Побачимось.